За лаштунками ранкового шоу учасники проекту телевізійної журналістики «Медіа Кузня» побували на зйомках недільної програми «Ранкова кава Уікенд» на каналі «Кіровоград». Екскурсію телецентром провела одна із ведучих Ірина Іванова. З гостями поділилася власним досвідом, показала, що відбувається поза кадром і як готуються до ефіру. Познайомилися учасники проекту із роботою операторів, заглянули в режисерську, потім майбутніх тележурналістів і ведучих запросили в якості гостей на знімальний майданчик.
Мене зацікавила робота ведучого з камерами, те, що вони постійно слідкують за тим, які камери перемикаються. А потім та ж сама робота режисера, який теж слідкує за тими ж самими камерами і там перемикає, і дивиться на плани і тому подібне, і скільки камер у студії, і, ну, взагалі, як виглядає студія, як виглядає режисерська. Це реально дуже цікаво. І цікаво, як взагалі працює телебачення.
Ми не тільки провели, по суті, екскурсію, показали, який у нас є телецентр, і показали, як тут все працюється, а ще й зробили їх своєрідними учасниками, тому що вони долучилися до створення недільного ефіру, вони нам допомагали писати плейлісти, вони дізнавалися, що це таке, що таке підводки, що таке ВМЗ, синхрони і всі-всі-всі ось ці специфічні терміни, які ми використовуємо кожного дня. Ну, я можу сказати, тепер вони стали частиною ранкової кави «Уікенд», частиною каналу «Кіровоград».